Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. У новому випуску ми поговоримо про зміни у національних збірних України, гучне інтерв'ю Даріо Срни для французьких журналістів, а також топ-трансфер в У П Л, який, на жаль, не відбувся. Підписуйтесь на Футбол України, ставте лайк до цього відео та дзвіночок, і поїхали! Перш за все, рухаємося до Дніпра один. З команди офіційно зняли трансферний бан. Про це комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман повідомив Трибуна крапка ком. За його словами, двадцятого лютого УЄФА повідомив команду про те, що їм можна проводити трансферну діяльність. Нагадаємо, наприкінці грудня стало відомо, що дніпряни отримали трансферний бан через фінансові претензії колишнього тренера Ігоря Йовічевича. Тепер же клуб погасив усю заборгованість перед колишнім наставником, що він сам і підтвердив. Наразі Дніпро один посідає друге місце у турнірній таблиці У П Л. У вісімнадцятому турі дніпряни прийматимуть Минай. Схоже, знайшов нову команду екс-гравець «Динамо» Володимир Костевич. Польська «Арка», яка нині лідирує у другому за рангом дивізіоні країни, офіційно повідомила, що від учора на перегляді перебуває український захисник. Наразі тридцятиоднорічний Костевич є вільним агентом, останнім його клубом була польська «Варта», за яку він, щоправда, не зіграв жодного матчу. Загалом востаннє в офіційному матчі Костевич виходив на поле майже чотири роки тому, це було ще влітку двадцятого у складі польського «Леха». Після цього він перейшов у «Динамо», однак дебютувати за киян так і не зумів через важку травму хрестоподібних зв'язок. Далі поговоримо про «Шахтар», зокрема про їх захисника Дмитра Чигринського, профіль якого, як помітили вболівальники, зник з офіційного сайту клубу. Це породило чутки про розірвання контракту, які, однак, розвіяв агент футболіста Олександр Панков, який написав: Дмитро Чигринський, гравець еф ка «Шахтар» до тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого. Відновлення вже на фінальній стадії, на нього розраховують та чекають у загальній групі. Зауважимо, у цьому сезоні тридцятисемирічний захисник зіграв за гірників чотири матчі. Ну і наприкінці про гучний трансфер, який не відбувся. З літа дві тисячі вісімнадцятого по літо дві тисячі дев'ятнадцятого у Львові виступав бразильський нападник Бруно Дуарте. Пам'ятаєте такого? Після вдалого сезону за шістсот тисяч євро він перейшов до Вікторії Гімараєш і там грав доволі впевнено. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого він навіть забивав лондонському Арсеналу на Емірейтс. Наразі він грає у складі португальського Фаренсе і цієї зими міг повернутися до чемпіонату України. У його підписанні було зацікавлене Полісся, водночас і сам Дуарте теж був не проти повернення в Україну. Однак проблема виникла через позицію керівництва Фаренсе, яке в останній момент відмовилося від угоди щодо форварда. У нинішній кампанії нападник у двадцяти шести матчах має дев'ять м'ячів і три результативні передачі, а його контракт розраховано до червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Далі поговоримо про кадрові зміни, що відбулися у збірних України різних вікових категорій. Усі відповідні рішення були прийняті на виконкомі. Виконавчий комітет погодив призначення нових тренерів для юнацьких та жіночих збірних України. Коучем збірних Ю дев'ятнадцять та Ю вісімнадцять став Дмитро Михайленко. Раніше Ю дев'ятнадцять очолював Олег Кузнєцов, із яким не було продовжено контракт. Ю дев'ятнадцять очолював Юрій Мороз, наразі йому довірили команди Ю сімнадцять та Ю шістнадцять. Жіночу збірну України буде тренувати Володимир П'ятенко, який раніше робив це із приставкою В О, а на посаду тренера жіночої команди Ю дев'ятнадцять призначили Наталію Ігнатович, яка раніше також була виконувачем обов'язків. Ну і наприкінці сьогоднішнього випуску поговоримо про Даріо Срну. Представник «Шахтаря» поспілкувався із французькими журналістами напередодні матчу проти Марселю, і у цьому інтерв'ю він вкотре нагадав Європі про ту страшну ситуацію, у якій наразі знаходиться Україна. В інтерв'ю Лікіп Срна сказав: «Це моя футбольна родина. Коли почалася війна, я був з командою. Роберто Де Дзербі вирушив до Брайтона зі своїм штабом, але я не міг уявити, що теж поїду. У важкі часи треба показувати, хто ти є. Шахтар дав мені багато, і я це поважаю. Я повинен був бути там. Я страждаю, тому що моя сім'я живе у Лондоні, у мене двоє дітей в школі. Не просто зберігати контакт, бо зараз не так багато рейсів. Але моя дружина все розуміє, вона любить Шахтар і любить Україну. Ми жили в Донецьку до того, як росіяни напали на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році, потім у Києві. Це вже третя війна у моєму житті. Коли я кудись переїжджаю, там війна. Можливо, мені варто переїхати до Москви, щоби там була війна. Також Даріо вкотре нагадав Європі, які жахи доводиться переживати Україні щоденно. Вмирають діти, вони запускають ракети щодня, і це відбувається в Європі. Нічого не змінилося. Я б нікому не побажав і одного відсотка з того, що зараз відбувається в Україні. Це найжахливіша річ. Інколи навіть тут, у Гамбурзі, ви чуєте літаки і думаєте, що це військові літаки. Де б ти не був, відчувається особливий стрес. Але ми можемо грати на повних стадіонах у Єврокубках, і ми хочемо показати, наскільки наші вболівальники можуть пишатися нашою командою. Друзі, давайте поставимо лайк Даріо Срні за його базовану позицію і справді важливий меседж, який він несе Європі. Потрібно говорити про Україну, потрібно нагадувати про те, що війна і досі триває. Ну що ж, таким був наш новий випуск. Підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах та не пропускайте наші нові відео. Побачимось!